Разом переможемо.
Незламна країна, незламні українці. Знову продовжимо наш марафон, продовжимо спілкування з нашими експертами. Зараз про денацифікацію Росії поговоримо із Сергієм Громенком, кандидатом історичних наук, експертом Українського інституту майбутнього. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий вечір.
Отже, наша обіцяна зустріч, продовження нашої обіцяної глядачам розмови про денацифікацію. Ваша стаття, скажімо так, набула певного резонансу, її багато хто зараз обговорює. Хотілося б поговорити скажімо, про ваші тези, які ви висуваєте в цій статті, із огляду на страхи. От Росію в нинішньому варіанті, в нинішньому вигляді боїться Захід. І в нинішньому, і знову ж таки боїться її розвалу, не розуміючи, що буде далі. Але у всіх є на порядку денному це от питання денацифікації, що тоталітарне суспільство, яким є сьогодні Росія, потрібно якось щось трансформувати. От давайте спочатку про страхи. Чого Захід боїться, на ваш погляд, в цій ситуації?
Ну, я вже неодноразово казав, що основна проблема, яка стоїть перед західними елітами, це невизначеність. І для такого суспільства, для такої політичної моделі, як в Західній Європі чи в Сполучених Штатах, де слід орієнтуватися на прийдешні вибори кожні 4, 8, 10 років, очевидно, що певні рішення, надскладні рішення краще би не приймати для того, щоб не програти ці наступні вибори, а перекласти їх на наступників. Власне, розвал Росії означає щонайменше невизначеність подальшої долі ядерної зброї. І якщо, умовно кажучи, стратегічні озброєння, такі як міжконтинентальні ракети на носіях, на літаках, на підводних човнах, можна контролювати, і гіпотетично можна нав'язати Росії чи там тому, що після неї залишиться, певний контроль, то тактична ядерна зброя, а особливо матеріали, з яких вона виготовляється, можуть потрапити до рук міжнародних терористів. Це виглядає як сюжет другосортного голлівудського бойовика, але треба розуміти, що на порожньому місці сценарії цих бойовиків не пишуться. Це певна загроза, яка існує в свідомості західного суспільства, і політики не можуть на неї не реагувати. Якщо завтра ядерна зброя з якоїсь частини колишньої Росії, чи принаймні просто збагачений уран опиниться у якогось залишку ІДІЛ на Близькому Сході. Ну, хтось за це має відповідати. І очевидно, що той уряд у Франції, в Британії чи в Сполучених Штатах, за якого це станеться, програє наступні вибори. Цього ніхто не хоче. Друга проблема такого побоювання, також довгострокова, це посилення Китаю. Теоретично вважається, що сильна Росія є не те щоби запобіжником, але принаймні певним балансиром для китайської експансії в Євразії. І іноді навіть приписують Збігнєву Бжезінському вислів, що наша перемога над Китаєм буде вартувати багатьох мільйонів життів росіян. Власне, падіння Росії повне буде означати таке посилення Китаю на Далекому Сході, від якого потерпатиме Південна Корея і Японія, і союзники Сполучених Штатів, і це також викликає побоювання і нехіть з точки зору західного суспільства. Тому поза тим, чи є це реальні страхи, чи віртуальні, суспільство ними живиться, еліти ними живляться і, відповідно, мають якось реагувати. Саме тому розвал Росії на 15 окремих, на 20-30 окремих частин вважається найгіршим сценарієм з усіх можливих. І, на жаль, що би там не малювали наші ультрапатріоти в Фейсбуці на картинках, Захід буде протидіяти такому сценарію.
Але це означає замороження ситуації для нас. Це означає, що ми опинимося знову ж таки через, ну, можливо, не через 5, через 10, через 15 років в ситуації, схожій до сьогоднішньої. Чи при поразці Росії, при тих обмеженнях, які на неї може накласти Захід, про її, скажімо, там, імперіалістичні або мілітаристські наміри можна буде забути?
Це все залежить від того, на яких умовах буде завершена ця війна. Власне, якщо ми сьогодні бачимо, що і президент Сполучених Штатів, і багато хто з провідних політиків на заході Європи кажуть, що Росія не може перемогти, і Україну не будуть примушувати до перемирення тут і зараз, і розмежування по теперішній лінії фронту, це означає, що є певний консенсус з приводу того, що найгрізніші ікла російські потрібно вирвати. Тут є велика дискусія між мною. Я не знаю насправді, чи така вже популярна стаття, як ви кажете, але тим не менше є певна дискусія з приводу того, чи можливо нав'язати Росії якісь умови без того, щоб її окупувати. Власне, є приклад, коли такий сценарій мав місце, а саме Сербія після поразки у війні 99-го року пройшла певний шлях, ну я би не сказав демократизації, але тим не менше такої певної лібералізації і деімперіалізації. І зрештою нове Нові правителі, новий уряд Сербії для того, щоб дійти якоїсь згоди з західним світом, видав призвідника минулої війни і геноциду албанців Слободана Мілошевича. І ми знаємо, що він закінчив своє життя у в'язниці в Гаазі. Власне, чи станеться це з Росією? Не обов'язково, але така можливість існує. Друга можливість, не менш ймовірна, що після смерті Путіна чи його насильницького відсторонення внаслідок кривавої боротьби еліт за першість між собою, на яку вже є певні сторони із своїми прагненнями, одна з цих сторін, одна з умовних башт Кремля захоче підтримки Заходу в обмін на виконання певних західних умов. Знову ж таки, ядерне роззброєння номер один. Можливо, і скорочення стратегічних озброєнь в принципі. Я не ну, певно, що кожен автомат Калашникова у росіян не заберуть, але якщо в них не залишиться стратегічних бомбардувальників і ракет гіперзвукових, то це вже буде означати стратегічну безпеку для України, навіть якщо колись потім в майбутньому росіяни захочуть вести війну. Головне не дати можливості відновити цей потенціал, але знову ж таки це все залежить від того, чим закінчиться ця війна.
Ви зараз говорите про варіант, схожий на повоєнну Японію, які заборонили мати власну армію, там різні стратегічні озброєння, таке інше.
Ну, приблизно так само, хоча, знову ж таки, більша частина Японії була окупована американцями, тому тут не те, щоб ідеальний збіг умов, але, з іншого боку, всю Росію окуповувати і не треба. Враховуючи високий ступінь урбанізації, в Москві, в Пітері ще в 15-мільйонниках російських живе приблизно третина всього населення. Немає сенсу жодного ставити гауляйтера в кожне окреме село. Потрібно контролювати 15 міст і з десяток найбільших баз військових. Це цілком по силах міжнародному поліцейському контингенту, доволі пристойний і прийнятний в світі спосіб заробітку. А я думаю, що українці будуть навіть доплачувати за те, щоб потрапити до такого поліцейського контингенту в Росії.
Ну, але з іншого боку, Сергію, але з іншого боку, навіть якщо, як умовно кажучи, окупувати 140 мільйонну країну, навіть там, де там 15 міст мільйонників, це ж непроста задача, і військова, і технічна, і технологічна, як завгодно.
Тому це не таке вже і складне питання.
Хто може, яка поліцейська місія, під егідою кого? Під егідою ООН може на це погодитися чи бути сформована?
Цілком можливо. Ми ж говоримо про те, що Росія зазнає поразки. Ми говоримо про те, що там новий уряд, і цей новий уряд шукає шляхів повернення до цивілізованого світу. Тому що, що би вони не говорили зараз, але санкції руйнують російську економіку дуже повільно, але абсолютно невідворотньо. Кожна нафтова скважина, яку вони заглушають сьогодні, більше ніколи не буде відкрита. І тобто питання не в тому, скільки може Захід в них зараз відрізати грошей з продажу нафти. Питання в тому, скільки Росія потім фізично зможе нафти видобувати, щоб її продавати. І з кожним днем обсяги такої фізичної нафти будуть падати і падати і падати. Виходять з ладу обладнання, а нове не буде поставлятися. Так само західні корпорації, той самий Shell, не буде повертатися до розробок російських складних родовищ. В принципі, це насправді політичне рішення. От Венесуела перестала бути головним болем для Сполучених Штатів, і дуже-дуже поволі американські корпорації повертаються до Венесуели, і венесуельська нафта буде витісняти російську. Так от, якщо Росія захоче зняття цих санкцій, якщо Росія захоче позбутися статусу країни-спонсора тероризму і тому подібних речей, вона сама буде змушена погодитися на такі речі. Тобто не буде так, що українська армія чи об'єднані нації розгромлять всю російську армію і самі захоплять ці міста. Ні, це буде зроблено на запрошення нового російського уряду.
Ну, гаразд. А ми знаємо з вами прекрасно, що бізнес править світом. І ми знаємо, що людство входить в еру, коли починається велика боротьба за ресурси, за доступ до ресурсів, тому що людей більше, а ресурсів менше. Росія величезна ресурсна країна з найбільшими запасами корисних копалин у світі. Це, знову ж таки, матеріал географії, там, здається, за 5-6 клас. З іншого боку, в цій ситуації, коли ми знову опинимося перед вибором або розвиток світу, світової економіки, або інтереси України і, знову ж таки, інтереси, знову ж таки, можливості Росії. От на ваш погляд, в цій ситуації хто може перемогти? Війна не на полі бою, війна економічного характеру, але ви прекрасно як історик розумієте, як ці війни впливають потім на війни справжні, що через це і війни справжні з'являються.
Ви задаєте питання, відповідь на яку вже чудово самі знаєте. Якби для світу співпраця з Росією і торгівля, як є, була важливіша за безпеку, то Захід не підтримав би Україну в цій війні. Весь західний скепсис був ґрунтований на тому, що ніхто не вірив, ну там у Сполучених Штатах і в Західній Європі, що Україна протримається більше 2 тижнів.
Після того, як стало зрозуміло, що Україна відбивається і Україна може собі дозволити не програти цю війну, Захід почав підтримувати Україну і з кожним днем підтримує все сильніше, тому що бізнес – це лише одна частина з того, як влаштований сучасний світ. Жоден бізнес не буде працювати в умовах, коли один з контрагентів є збройним агресором, тому що вже американці проходили через це в Венесуелі. Вони заплющували очі на місцевого Каудільо, на Мадуру, на Чавеса, а потім в результаті націоналізація, як в 17-му році в Росії, всіх нафтових заводів і величезні мільярдні просто збитки для американців. В чому сенс повторювати таку штуку в Росії? Жодного сенсу. Тому американці прийдуть на розробку газових родовищ на Харківщині, газових родовищ на шельфі Чорного моря, здається, величезних насправді. І не для того, щоб будь-якого моменту якийсь новий безумний диктатор прислав сюди зелених чоловічків і сказав, що це тепер знову їхнє. Так воно не буде. І ми тепер бачимо, що безпека і стабільність, прогнозованість в Східній Європі важливіше за можливість урвати куш швидко і із ризиком. Власне, я не бачу жодних підстав для того, щоб це змінилося. Росія після поразки буде набагато більш угодоспроможною, ніж зараз. Їй можна буде нав'язати значно вигідніші для Заходу умови. Саме через це Захід і буде тиснути на Росію далі.
От ви писали в своїй статті, що для денацифікації, для зміни суспільного ладу, взагалі для зміни Росії потрібно розпустити старі, от нинішні органи влади, провести люстрацію провести у ЗМІ, в школах, у вишах. Але десь тільки набрати людей, готових до цього, якщо не 50, то 60% точно росіян підтримують це все, що відбувається зараз в Україні.
Ну, треба ж розуміти, з якої причини ці 60% підтримують все, що відбувається. І по тому, наскільки ми можемо судити з більш ґрунтовної аналітики суспільної думки, то підтримка геть не така вже і велика. І з кожним місяцем вона зменшується. І сьогодні охочих укласти мир і продовжити жити, як було раніше, а не воювати до останнього, вже вдвічі більше, ніж тих, хто хоче битися до самого кінця. Власне, люстрація передбачає не кримінальне покарання всіх тих мільйонів людей, які підтримують цю війну, чи голосували за Путіна, чи щось тому подібне. Це не так. Люстрація означає, що на перший час, на якийсь перший час, Такі найбільш відомі, найгаласливіші, найгучніші чиновники і політики, які призвели в результаті до цієї війни, позбавляться права обіймати певні посади. І потім, років через 20, їх можна буде допускати, але найважливіше, щоб виростити нове покоління, не заражене державною пропагандою. Це надзвичайно складна задача. Але ми бачимо приклади Японії, ми бачимо приклади Німеччини після Другої світової війни, Італії. Ми бачимо, як взагалі без окупації демократизувалася франкістська Іспанія. Це означає, що в теорії те саме може статися і з Росією. Але тут важливо, з цього взагалі потрібно було починати розмову, що те, що я говорю, це лише один з можливих варіантів. Коли Росія залишається плюс-мінус в тих самих кордонах, в неї є плюс-мінус дієздатний уряд, з яким можна домовлятися про денацифікацію в обмін на продовольство. Якщо ж Росія почне сипатися по краях і всередині спалахне громадянська війна, то ці всі питання стануть геть іншими, і потрібно буде говорити про абсолютно інші механізми.
Спасибі, пане Сергію. Це не остання з вами зустріч і розмова. Ми ще продовжимо обговорювати матеріали, які ви виклали в своїй статті. Ваші думки дуже цікаві. Спасибі величезне. Сергій Громенко з нами був, кандидат історичних наук, експерт Українського інституту майбутнього. Ну а зараз, як то кажуть, вишенька на тортик. Зараз з нами буде спілкуватися Андрій Козінчук, військовий психолог. Андрію, вітаю.
Доброго вечора вам.
Дякую, що дочекався спілкування.